Яблучне на тій стороні. Чого там магазин був?
Ну, я ж мало Знаю, що ж, я ж пам'ятаю його зовсім мало. Мені 6 років було, коли я відсіля переїхала, ну ще там якийсь час туди появлялася. Ну там ото на тій стороні, де кладбище, чуть-чуть туди дальшенько, була контора колгоспу, був магазин, були комори, були конюшні. Дві, по-моєму, ці ферми було, де корови. Бо я туди бігала до бабусі доїти коров чи дивитися, як доять коров. І був магазин, була бригада тут, а воно ж було на тому панському, ну, раніше був там панський двір, коли розкуркулювали, ну, в общем, ще з тих времен, і воно ж, всі колгоспи строїлися, вони збирались на панських дворах всегда. І воно там такі рублені були ці комори, рублені, а була конюшня, ферми вже не пам'ятаю, які була, конюшня, пам'ятаю, була рублена, і комори там були рублені такі, ось такі красиві. Там ще кавуни привозили, роздавали, взагалі було дуже таке. А тоді, як закрився, перенесли бригаду, не стало тут бригади. Тоді закрився магазин, закрилася школа, тут же школа була початкова, і люди стали виїжджати.
А в школу ходили через оці перехода, да, що ви казали?
Ну, швидше всього, я ж не застала в школу ходити, бо якраз коли вже підходило, що мені в школу йти, закрили школу, і того в мене батьки переїхали вже на південь.
Але там була якесь сполучення, дорога була, да, що возили?
На Вільхове туди, ну, на Вільхове була ж дорога. А сюди ж на переходу, на базар сюди через переходу ходили. Бігали ми в гості з бабусею на Заїчинці ходили до родичів. Оце відсіля і туди, туди.
А чого я оце там ходив, там немає, ну, старих домів взагалі немає. Їх...
Воно ж люди, коли приїжджали, зачасто розбирали, перевозили сюди. От, наприклад, кума моєї бабусі, отут у неї хата була прямо відсіля, від річки відходиш, і зразу чуть ли не перша була хата, рублена така, я так любила там бувати, під солом'яною стріхою, рублена, мита, не крашена, а мита. І її ж розібрали, і вони в млинах потім вже жили, в млини перевезли. Тобто рублена хата ж взагалі розбирається, просто і збирається обратно. А може, що, а в дальші годи хто знає, хто що покинув, це ж розвалилось, понятно, стільки годів пройшло. Ну, вже Сивашівське розвалилося, не так давно там жили ще мої дід та баба, а вже розвалилося.
А ви кажете, панський двір там був. Це Филона Лихопія чи хто, якого пана?
Ні, Фила, я не можу сказати, я ж просто, Лихопій же ж то тут жив, а вже ж є, чиє воно було, ну, Бог його святий знає, бо вже якби по кладбищу полазити, там можна щось десь написано знайти. Вже ні в кого спитати. Вже просто.
Тобто цей двір був напроти того меморіалу, да? Оце де там щас трава.
Да, да, він трошки отак отуди, ну, кладбище туди, це ж з дитинства. Оце приходиш, двір, кладбище сюди в сторону було, а отут оце ж оцей увесь двір був. А тоді там Ломова та проходила, і через Ломову то вже в село дорожка була.
Ломова та це річечка, да? Типу річечка.
Ну, воно чи то лі Сага, то лі річечка. По мені це була річечка. Дід та батько мій там їздив, плавав на лодці, ловив рибу. У мене ж дід, батько рибак ще той був. То там риба була, ми прямо біля, не зовсім недалеко від тієї річечки жили. І ніколи в ній не купались, такий запрет був, що не дай, бо батьки ж на роботі. А я з сестрою, мені 5, сестрі 2, я нянька. І корову ще займала із череди.
Як спомню, бігла через поле, прозівала ж на время глянути. І чую, сусідка гукає: «Наталко, твоя корова назад вернулася». І Наталка через, там же ж поле було, так одна вулиця, потім друга вулиця. А тут посередині поле всіялось. І я через те поле галопом на перейміж корові. Як я її займала, звісно, 5 років. І я не відлічалась особими розмірами. Ну от я вийду, вона йде додому. Я не вийду, вона йде чорт зна
Це про які роки ви розповідаєте? Це
Це десь 65-й, 66-й.
65-й, 66-й. І представтесь, як прізвище, ім'я, по батькові.
Ну, зараз Фурсова Наталія, народилась тут я Сиваш.
Сиваш, народилися в Опішні?
Я тут народилася, дід Сиваш у мене ж гончар, він же там і в етнографії гончарства згадується, у Пошивайла, в принципі, гончарського роду. І баба, і дід.
А багато людей жило тоді, оце в 60-х роках на тій стороні Яблучної?
Да, там Багатенько людей жило. Ну, і от приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім хат по цю сторону. І десь сім хат по ту сторону. Отут ще хата була, і ще, ну, десь до 20 хат було там.
Угу. Величеньке село.
Ну, то, ну, не скажу величеньке, ні, ну.
На той час.
На той час, да, Дві вулиці було, да.
Якщо ферма була.
І як уж все це погасло, правильно, іде цивілізація, іде, нема роботи, нема школи, і все, і нема магазину, а в магазин теліпались потім, аж туди, де ферма аж тоді стала бригада, там, де літній потім був, ну, в общем, там теж вже ж нічого не осталося. Туди ходила, воно ж це вже ж таки добрих до 2 кілометрів.
Ну що, я думаю, тепер село заживе.
Ой, не знаю, як село, Ну я це ми так ще, я думаю, з чоловіком приїдемо, таки походимо там кругом, де ми були.
Простіше буде. Да, да, треба. Поки так все красиво, все жовте.
Боже, я як подивилась, строять переходу, Боже, строять переходу, дорога в моє дитинство. Бо я стільки чоловіка говорила: «Давай підемо туди через, ну туди і дуже далеко, і дороги ми дуже не знаємо, забредеш, там саги, там чорті зна куди забредеш та ще. Інтернет дуже не ловить, щоб по навігатору.
<laughs> Да, да, да. Дякую вам. Дякую за розповідь.
Та ні за що. Спасибі за місточок, Спасибі за дорогу в дитинство.
Спасибі вам. <laughs>